А жінка, жінка, це ж теж музичний інструмент.
Та ну.
І нічим не гірший. От зіграй мені щось романтичне.
Він романтичний.
Я жінка в майстрових руках, не найдавніший з товарів. Моєму тілу треба пари, бо що за скрипка без смичка? Як струн торкнеться, ледве мить, і спурхне ода насолоді, немов метелик затремтить у найжаданіший з мелодій. Пильнує ревно кожен такт, не схибити, щоб ані рухом. І скрипка, що стогнала глухо, дзвенить надривно так, так, так. І я звучу, як ця земля, як цвіт, як світ, як перші грози. До скрипки треба скрипаля, до жінки треба віртуоза.